Всім привіт, всіх вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику ми з вами розберемо дуже крутий проект, який вже зовсім скоро зможе нас нагодувати, роздати дроп. Проект набагато краще, ніж Notcoin, тому що це, знову ж таки, фармілка. Набагато краще, ніж умовний Rabby Wallet, ніж умовний Rainbow Wallet. Це, знову ж таки, ретродроп від нового гаманця, але набагато крутішого, тому ставимо лайки, підписуємося і, в принципі, давайте починати. Ну а перед початком цього відеоролика хочу вам нагадати про свій телеграм-канал, в якому я кожен день викладаю різні криптоактивності. І активність з цього відео, інструкцію до нього ви також знайдете в моєму телеграм-каналі. Також хочу сказати, що в закріпленому повідомленні зможете знайти навігацію по каналу. І по цій навігації в каналі ви зможете знайти курс Орехова, 3 курси Волошина, курс по американському ютубу, курс по скаму русських, подарунок на 400 підписників, там зібрано більше ніж 10 курсів топових українських блогерів, там товарка, крипта, арбітраж, трейдинг і так далі, курс Денчика Повєткіна і інструкція про те, як заробити 500 гривень за 10 хвилин на реєстраціях. В принципі, посилання на телеграм-канал я залишаю в описі під цим відео. Отже, давайте починати. Сьогодні ми розглянемо новий проект в екосистемі NEAR. Нагадую, що екосистема NEAR – це одна з найкращих екосистем, один із найкращих протоколів взагалі в світі. 2 мільйони підписників в Твіттері. В принципі, Твіттер не так беремо до уваги, я це взяв просто, щоб ви розуміли, що це не просто так. Хочу нагадати, що який проект, що в нас є в екосистемі NEAR? Правильно, Sweatcoin. Зараз вони запустили, тобто NEAR, запустили свій гаманець, в якому ми за фарм токенів зможемо отримати дроп. Давайте, в принципі, детальніше до нього перейдемо. Зовсім скоро, думаю, що ми отримаємо від них ретродроп. Яким чином? Давайте, в принципі, розбиратися з самим проектом. Отже, інструкцію виклав я в телеграм-канал. Вони створили по типу TON Wallet в Телеграмі, тільки це є від NEAR. Що вам потрібно робити? Отже, переходимо за першим посиланням. Дуже і дуже вас буде виснути, але тут нічого. Що ми робимо? Ми заходимо в самий гаманець, тут реєструємося, обов'язково зберігаємо seed-фразу, це обов'язково. І далі переходимо в отут от hot balance. І у вас тут буде claim hot, воно у вас вилізе на весь екран, ви нажмете hot, вам потрібно, так скажемо, заклеймити ці штуки. І далі кожних 2 години заходити сюди і збирати ці, так скажемо, ці поінти. Також тут є буст. Ці бусти також рекомендовано, ну як навіть не рекомендовано, стопудово качати, щоб фармити набагато більше. Як ви бачите, що в мене баланс 0,001, щоб там вкачати ще там щось, то мені треба 0,02. Отже, тому я рекомендую вам цей проект робити, це 100%, адже не знати, що вийде з ноткоїном, а це як додаткова фармілка для вас, тому, ну, знову ж таки, Чому не спробувати? Тим більше така, як NEAR, така екосистема, як NEAR. Знову ж таки, я розписав, як нам краще викачувати, тобто швидкість майнінгу залежить від рівня каміну, його можна прокачувати через ход, дрова – це ресурс для прискорення майнінгу і так далі. Знову ж таки, є цінність через те, що екосистема NEAR, протокол NEAR, і я вважаю, що зможе роздати досить і досить круто. Тому що я вам рекомендую? Хоча би спробувати, не то що спробувати, давайте так скажемо, залетіти full ногами, якщо у вас є ферма телеграм-каналів, то це гем. Ви просто собі 10 телеграм-каналів відкрили, воно там собі у вас фармиться. Звичайно, якщо у вас є там вільний час, це щось по типу Граса, але ну Грас там не треба кожні 2 години. А тут просто собі засікли, просто кожні 2 години зайти, нажати одну чортову кнопку і все, вийти. Я думаю, що не составить вам тут нічого. Тут не треба брати тестові токени, не треба крутити транзакції. Тут все, що нам потрібно зробити, дивіться. Просто ми заходимо тут, оця шкала заповнилась, ми нажимаємо Claim Hot, все, виходимо. Пізніше заходимо знову сюди, бусти, можемо, от, дивіться, можемо навіть тут газ редагувати. Тобто взяти, підписати сюди. Я ще це завдання навіть не робив. Підписати ще раз телеграм-канал. Все. Нема тут нічого тяжкого, я вважаю. І ми вже, так скажем, збільшили газ. Тобто топливо наше. І все. І, ну, чесно сказати, тут насправді я вважаю, що брати по ситуацію з ноткоїном, не знати, що вийде. Кажуть, що ноткоін вийде 21 лютого, але, знову ж таки, це набагато якісніший проект, ніж ноткоін. Тому я вам рекомендую в нього зайти, ну, блядь, телеграм-канал, нічого не треба качати, нічого не треба вкладувати. Ідеальний проект. Тому робимо інструкцію, самі знаєте, де знайти. Всім дякую, хто дивився, бажаю гарного дня і до наступного відеоролика.